Серед борців за свободу американець Рад, який 4 роки відслужив у морській піхоті США.
Росія вчиняє погані речі. Багато людей у небезпеці, багато людей загинуло. Тож люди з інших країн мають побороти це. Ось чому я тут.
У складі інтернаціонального легіону ЗСУ він став справжнім універсальним солдатом. Американський морпіх за лічені дні опанував професії кулеметника, гранатометника та джавелінщика в умовах, наближених до бойових.
Ти маєш навестися на ціль і перед пострілом вести її, щоб вона залишалася в полі зору.
На цій війні я теж навчився багато чому, тому що те, що я знав і з чим ми столкнулися на цій війні, це, ну, такого досвіду, наприклад, в мене не було. І не було хлопців, які теж приїхали за кордону захищати. Я особисто вивчив для себе і дрони, і вмію літати, тому що потрібно мати нові інновації в голові і замінити побратима, якщо, не дай Бог, з ним щось станеться.
Більшість операцій Інтернаціонального легіону засекречена.
На жаль, я не можу сказати, де ми побували, але це дуже багато місць. Це секретна інформація, краще не розголошувати.
Сили спецоперацій привідкрили таємницю однієї з інтернаціональних місій. Восени 22-го на Херсонщині легіонери здійснили карколомне захоплення села. Аби заскочити ворога зненацька, іноземці разом із українськими спецпризначенцями дном річки підкралися до позицій росіян.
Ми мали штурмовий підрозділ разом з іноземним легіоном. В основному всі штурмові групи пересувались на човнах, на резинках. Проте ми мали головний дозор такий собі. Це три чоловіки, які пішли на ластах, два хлопи з іноземного легіону та я. Ми висувались до цієї місцини. Робили таку собі безпеку сектора. До того часу, як підійшли човни, ми змогли пробити цю дорожку, стежку. От. І вийшли фактично на берег.
Частина окупантів, які отаборилися у хатах, були ліквідовані, перш ніж встигли збагнути, що розпочався штурм.
Група легіону була друга наша. І ми одразу сунули, ну, такий швидкий кидок до першої хати і почали просто перекатами зачищати хату за хатою. Коли ми підходили на четверту хату, <clears throat> Ми почули стрільбу з кулемета і поняли, що вже час діяти. З легіону вони застосували вже перший раз тоді Матадор. І он та діра, там, де мало бути вікно, то був Матадор. Ті придурки, що тут сиділи, їх було 8 чоловік, і вони нічого ліпшого не знайшли, як просто сидіти в хаті і по черзі вискакувати, відкидуватися гранатами і відстрілюватися. Ну, тактика на вищому рівні. В ту хату що тільки не летіло. Матадор, сімерка, куча гранат, шестизарядник. Це було, коротше, рвань сумасшедшая.
Під час запеклого бою один із бійців отримав осколкові поранення руки, ноги та спини.
Ми витягнули його, проте ми зрозуміли, що ми тут заблоковані, ми просто не зможемо далі піти, тому що тут, ну, гранатами нам не дадуть сюди зайти. І після того, як хвилин 10 ми перестрілювались тут, ми закликали їх здатися, вони склали зброю. Перші двоє вийшли, крикнули, що вони живі, з ними все добре. Потім вийшла решта, і ми забрали полонених.
Легіонерів, які спільно із українцями дном подолали річку, знищили ворожі позиції, звільнили село та захопили полонених, охрестили піратами Херсонського моря.
Ви б здивувалися, якби побачили, наскільки добре це працює. Я був дещо скептично налаштований, перш ніж сюди приїхати. Тут нації з усієї планети, всі країни, які лише є. Але коли всі збираються разом, це працює. І це те, чого росіяни бояться. Їм не подобається наша тактика, їм не подобається, як ми воюємо, як ми організовані. Це той досвід, що ми привезли з собою. Я працював з багатьма українськими офіцерами, і це найкращі офіцери, яких я зустрічав в житті. Тут чудові люди та чудові воїни.
Цей чоловік виглядає немов зірка кей-попу, але він один із героїв, які звільняли Ірпінь. Кен Рі – колишній офіцер-спецпризначенець військово-морських сил Південної Кореї. Разом із ЗСУ він захищав Україну з перших днів Великої війни.
Я побачив по телевізору, Росія напала на незалежну країну. Для мене очевидно, хто поганий хлопець. Просто сидіти вдома, просто ходити на роботу, просто жити своє звичайне життя – ні. І я вирішив поїхати в Україну допомогти.
У Кена понад 800 тисяч підписників в Ютубі. Він став популярним у 2020-му завдяки телешоу, в якому зірки проходили випробування, призначені для морпіхів. Після звільнення Київщини Кен разом із побратимами з Британії та США створив загін спеціальних операцій. Він брав участь в наступальних діях на півдні України та отримав важке поранення.
Я виховувався як солдат з дуже раннього віку. Я офіцер, і хоч завершив військову справу в 2014 році, в серці я залишаюся солдатом.
Південнокорейський морпіх переконаний, весь світ має підтримати Україну, так як свого часу підтримав його країну у війні проти комуністів.
У російських солдатів моралі немає. Я бачив росіян, яких взяли у полон. Вони не готові воювати ментально, і це головна причина того, що вони програють.
Після поранення на Кена чекає тривала реабілітація за кордоном. Але він планує повернутися до України, аби зустріти перемогу пліч-опліч із нашими захисниками.
Коли я попрацював з ними, я зрозумів, що вони безстрашні. Я дуже радий, що я на українській стороні.
Знаю багато хлопців, які я їх називаю тиграми. У мене є один знайомий побратим, який лишився двох кінцівок. Він теж за кордоном. В нього немає одного ока, в нього був відірваний ніс. Зараз з Божою допомогою він восстановився, він вже стоїть на протезах, але це протези. Йому там зробили імплант ока, він готовий далі йти боротися зі злом. Це є прямим підтвердженням того, що людина бореться дійсно проти зла і проти цих рашистів, які це зло собою отождествляють.
Багато людей не розуміють, як Україна досі вистояла. А вона вистояла, тому що стоїть на правді. На тебе сиплеться, а люди все одно стоять. Більшість не йде, тримає позиції і ще намагається наступати.
У той час, як громадяни найуспішніших держав добровільно воюють за Україну, країна-терорист намагається завербувати на війну злиднів з найбідніших куточків планети – Північної Кореї, країн Центральної Азії, Непалу та навіть з Карибських островів.